Дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Chery Tiggo 4 2020 року випуску від першого власника. Офіційний автомобіль, весь в рідній фарбі, в ідеальному технічному стані, 32 тисячі кілометрів пробігу, на комплектації Comfort Plus. В дуже збереженому стані, дуже класно виглядає. На передньому приводі 1,5 бензин, на механічній коробці передач. По комплектації у нас безключовий доступ, комбінований салон, шкіра плюс тканина. На чорному салоні, світлою стелею, з електрорегулюванням дзеркал, з підігрівами передніх сидінь, з кондиціонером, великою магнітолою з Apple CarPlay, п'ятиступінчата механіка, також круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, допомога спуску з гори, електрокоректор фар, мультикермо, дуже гарний шкіряний класний салон з боковою підтримкою. По задній частині салону у нас та ж шкіра плюс тканина, дуже збережений стан автомобіля, майже новий. По стелі без плям та затертостей, дверні карти без подрапин. По ходовій частині та по техніці жодних вкладень не потребує. Переглянути його можна на Кільцевій 60 напроти нового Епіцентру. Автосалон «Автопарк». Запрошуємо вас на перегляд. Купити його можна за готівку, в кредит, в лізинг або з ПДВ.